Привіт! Сьогодні до мене приїхав цей прекрасний сет with The Lace, і я вам покажу, як я буду стилізувати його на вечір. Дуже нарядний такий колір, дуже свіжий. В захваті від бренду. Така навіть красива, красива, красива лейбочка. Підходить дуже класно під всякі такі прикраси. Дуже ніжний колір. Якщо ви не носите багато кольору, це прям прекрасний варіант. Дуже подобався ось цей рукавчик. Прям ідеальний крій, розмір XSS, а також шорти, які дуже такі м'які і практичні, типу як піжамні, але ну я не ношу прям такі піжамні речі. Ось це буде більш елегантно, і коли у вас сет, топ і шорти і сорочка, це завжди буде виглядати нарядно, типу як сукня, але у вас набагато більше варіантів, ніж якщо це була б одна річ як сукня. Кармашки є такі зав'язки, які можна і ззаду, і попереду зав'язати. Я сьогодні буду носити їх з моїми мюлями Attico. І це моя улюблена сумка для подорожей, але типу нарядна на вечір. В принципі, можна на день. Це The Row, такий quiet luxury бренд. Вже їй багато рочків, але улюблена моя. І якщо потрібно будуть окуляри, окуляри будуть такі Celine. Мій мейкап сьогодні такий легкий, блискучий. Додала тіні від Charlotte Tilbury Walk of No Shame і блиск. Блиск іншого кольору, називається High Society, теж такий класний маленький розмір для подорожей, мої прикраси. Тут трохи і я готова. Дякую, The Lace. Перевірте, я залінкую ці речі в моєму Instagram. І не забудьте підписатись, щоб знати кращі tips про капсульний гардероб. Bye!